Заїхав до мене Мерседес на заміну салінблоків. Зняли ми колесо, виважили ресору. Треба відкрутити стабілізатор, відкрутити амортизатор. Зараз будемо випресовувати. Робимо приспособу: шпилька від дафа, кусок якоїсь втулки відрізаємо. І це все приварюємо до труби. Випресили салінблок. Зараз будемо випресовувати цей. Чистим посадочне місце. Беремо підшипник, треба наружню обойму. От вона гарно підходить на салінблок. Прихвачуємо до нашої наставки. Запресовуємо. Ставте лайки, підписуйтесь, буде багато цікавих відео.